І вона так і досі залишилась така боягузлива, боягузлива. Вони приїжджають в стресі, вони сидять в куточку з головою опущеною, вони очі бігають, ну, собака стресована, налякана, звичайно, що є різниця. Однозначно, цуценята так само дикі, перестрашені, в жахливому стані. Вони всі приїхали в жахливому стані.
Так, керівниця Калуського дому Сірка Олеся Кошелєва описує стан тварин, яких до них евакуювали волонтери з міст, де тривають активні бойові дії. Більшість із них вже волонтери прилаштували. Зараз у притулку шукають новий дім для собаки з Харкова. Її звати Мушка. Олеся Кошелєва каже, що тварина пережила обстріли та бомбардування. За характером Мушка спокійна та врівноважена. Для нового господаря може стати гарним другом та охоронцем.
В таких ситуаціях зразу є місце, нема, плануємо, десь пересаджуємо, щоб звільнити вольєр без проблем. Вона приїхала з трьома цуценятами. З трьома цуценятами, так. Цуценята вже провакциновані, проглистовані, прилаштовані, а мамочку стерилізували, і от вона в пошуках дому.
Також Олеся розповідає, здебільшого до притулку підкидують тварин із навколишніх сіл та міст. Є й ті, яких волонтери рятують самі. Також тут живуть травмовані собаки після аварій.
Прилаштується, вона стара собака. Я просто, розумієте, ну поки моя Нікуся прийде.
Усі вони, каже жінка, потребують любові та нового дому.
Я за три собачки.
Для деяких собак волонтери шукають господарів по декілька років. І це найбільша проблема для притулку, адже для усіх тварин не вистачає місця та харчів.
Ліза до нас прийшла сама. Недалечко від притулка, пару метрів, вона прийшла вагітна. Ну, можливо, привезли, можливо, прийшла сама, ну, скоріш за все, напевно, привезли, висадили з машини. Вона родила біля притулку, вона гавкуча, вона не пропустить ні одного, вона сторож просто супер. Це, ну, за один день нереально для собаки, він сам сидіти не буде.
А це Джек. Його працівники дому Сірка забрали нещодавно. Олеся Кошелєва каже, собаку хотіли отруїти мешканці будинку, біля якого він жив.
Я думаю, ми... Джек. Ми би дуже хотіли, щоб його взяли додому, тому що він не привик в вольєрі. Він вольова собака, він все життя прожив на волі. Він дуже виє, він дуже плаче, він дуже скиглить, він дуже тулиться, він хоче людей. Він просто за своє життя не мав господаря. Він просто хоче любові.
Також у домі Сірка зараз є цуценята. Ведмедик, Бантик та Чорнушка перехворіли на парвовірусний ентерит.
Маленької породи. І малята.
Скоро вони зможуть поїхати до нових власників. Леся Кошелєва розповідає, що для функціонування притулку потрібна й матеріальна допомога, харчі та медикаменти.
Так, медведик, так, ведмедик. Так, я йду на покращення, я двох і два хворі вже ці всі з хворобою, якщо чесно, почати лікування можна.
Усю допомогу волонтери просять привозити у Калуш.
Ну.
Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.